Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про Azuro, і сьогодні буду говорити про ще один такий проект, який я відтестував в мережі Azuro на їхніх смарт-контрактах. Проект із екосистеми, це є JuicyBet. Що ж таке JuicyBet? Я дотепер розказував багато про букмекер Hus, теж один із екосистемних проектів, букмекерська контора, дуже крута, дуже класна для ставок. Якщо ми бажаємо ставити ставки саме на блокчейні, дуже круте рішення, я вже це однозначно говорив. Що ж таке JuicyBet? Це платформа з дуже крутими кольорами, дуже крутим інтерфейсом, дуже спрощеним інтерфейсом, який зараз нам показує, наскільки можуть бути круті додатки, саме якщо їх круто організувати і круто зробити. Взагалі, дуже класно запрошується і саме можна зробити маркетингову, маркетингову карту для залучання людей саме у простоті сайту. Коли ти заходиш в сайт і тобі на сайт і тобі там багато чого не зрозуміло, тебе зразу, тобі зразу хочеться покинути, бо важко розбиратися в цьому всьому. Коли ти заходиш на сайт і все просто, ти знаєш, де що працює, як. Коли ти вже взагалі в цій сфері ознайомлений, тобі дуже круто і зручно з цим працювати. Саме JuicyBet є таким сайтом, тому що я зайшов на нього, я, мені зразу стало зрозуміло, що де, де знаходиться. Справа стоять вкладки, де ти можеш вибрати зручний для себе вид матчів. Це є футбол, баскетбол, ен ха ел, хокей і багато інших видів спорту. Зліва в тебе є Connect Wallet, де ти можеш приконектити свій кошельок, і саме посередині найбільш жирнішим шрифтом відзначені найбільш популярніші матчі з коефіцієнтами, де ми можемо ставити. Дуже круті рішення, дуже крутий веб-сайт. І взагалі, що таке JuicyBet і які переваги вони мають? JuicyBet позиціонує себе не як букмекерська контора. Якщо букмекер Hus це є букмекерська контора, то JuicyBet вони позиціонують себе просто як платформа, яка надає вам рішення для ставок, коефіцієнти, взагалі платформа, інструмент, на якому ви можете ставити. Але вони позиціонують себе так, що вони не, не мають вплив на ваші кошти, вони не вираховують ваші ставки. Все це робить смарт-контракт в блокчейні. Тобто ви не маєте власного балансу, ви просто конектите кошельок і підписуєте транзакцію. Всі ваші ставки знаходяться, знаходяться в смарт-контракті. Відповідно, якщо проходить матч, є вже результати, розраховуються ставки, все по смарт-контракту. Тобто власники, от саме JuicyBet або люди, які працюють на цю контору, не мають доступу до ваших коштів. Тобто це є позиція безпеки, тому що е, якщо ніхто не має доступу до влаш-, до ваших коштів, а тільки маєте ви, це можна сказати, що ви є власником цієї ставки, а JuicyBet тільки інструментом для використання саме цього смарт-контракту. Е, дуже круте рішення, як бачимо, е, зараз воно не має mass adoption, але в майбутньому, якщо це стане популярним, е, люди зможуть бачити, наскільки є перевага в JuicyBet, тому що якщо ви хочете ставити у звичайних конторах там Parimatch, один ікс бет, Фаворит і багато інших, треба пройти кей вай сі, треба поповнювати баланс через карту, прив'язувати карту, закидувати на баланс, власне, тої букмекерської контори, якою ви користуєтеся, і аж пізніше ставити ставки. Так же само вивід. Потрібно мати е, всі документи, все, щоб вивести свої кошти назад на карту. Що ж пропонує нам е, саме JuicyBet? Мало того, що ви просто конектите кошельок, все робите, воно автоматично зразу кошти, якщо виграшна ставка, появляється у вас на кошельку. Ніхто не має доступу до коштів, не треба робити K Y C і багато інших операцій, які зараз е, саме надаються в централізованих конторах. Тому JuicyBet приємне в користуванні, класний сайт, дуже багато переваг, які поки що ще е, не знайомі звичайному користувачу. користувачу. Е, Тому JuicyBet ще одне круте рішення саме в екосистемі Azuro. Таке ж саме круте. Я думаю, що буде mass adoption, що Azuro розвивається. Також е, використовуючи JuicyBet, е, можна сказати, що ви є раннім користувачом Azuro, тому що якщо ви ставите ставки саме е, в екосистемі Azuro, ви накопичуєте поінти, які потім можна буде конвертувати саме е, в токен Azuro. А токен Azuro вже дуже скоро, можна сказати, в цьому році. Тому не, е, не втрачаємо такої можливості, використовуємо усі переваги, які надає нам Azuro, користуємося крутими продуктами, які є саме в екосистемі Azuro. JuicyBet один із крутих цих продуктів, які є в них. Е, Вивчаємо переваги, е, претендуємо на реван, на реварди, коли буде виходити токен Azuro. Всім рекомендую, буду вас далі повідомляти е, в нових відео про якісь нові новини, про нові екосистемні проекти. Це все дуже цікаво. Я думаю, що ще не один проект нас здивує і буде про що в ньому розказати. Е, Буду вас далі сповіщати. Всім па-па, до нових відео.